Амоса, 4 розділ. Послухайте слова цього, корови башанські, які на горі Самарійській, що тиснете бідних, трощите вбогих, що своїм хазяям ви говорите: принеси, і ми будемо пити. Присягав Господь Бог своєю святістю, що ось дні настають на вас і будуть тягти вас гачками, а ваших нащадків гачками для ловлення риби. І ви повиходите виловами кожна окремо собі, і кинеться до Хермону, говорить Господь. Прийдіть до Бет-Елу і грішіть, до Гілгалу примножите грішти. І свої жертви приносьте щоранку на 3 дні ваші десятини, і з димом пустіть жертву вдячну квасну, і сповістіть добровільні дарунки, розголосіть, бо ви любите так, синове Ізраїлеві, говорить Господь Бог. І тому я вам дав чистоту зубів по всіх ваших містах, і брак хліба по всіх ваших містах. Так ви не вернулись до мене, говорить Господь. І я стримав вам дощ за 3 місяці перед жнивами, і дощ посилав на одне місто, а на друге місто не посилав. Одна ділянка була побита дощем, а ділянка, на яку не пустив я дощ, висихала. І 2-3 міста рушили до міста одного напитись води, але не насичувались, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Я бив вас посухою та зеленячкою, сарана жерла безліч ваших садків й виноградників ваших, і ваших фіговиць та ваших олив, та ви не вернулися до мене, говорить Господь. Я на вас посилав моровицю, немов на Єгипет, мечем повбивав ваших хлопців, полонячи разом і коней у вас. Підіймав до ніздер сморід ваших таборів, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Я винищив вас, як Содом та Гомору, Бог винищив, і ви стали, немов головешка, з пожару врятована, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Тому то зроблю тобі так, о Ізраїлю, а що я зроблю тобі це, приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого. Бо це те, що формує гори, і що створює вітра, що людині показує задум її, що робить зірницю темнотою і ступає по згір'ях землі, Господь, Бог Саваот йому ймення.